Навіть коли є втома в очах через безсонні ночі, віра в серці все одно живе. Не тільки в перемогу, а ще й в майбутнє України. Кожен день я обираю підтримувати хоча б невеличкою сумою тих, хто стоїть на нашому захисті. Вони наша броня, а ми їх тил. І я вірю, що мій внесок важливий. І я знаю, як кожна невеличка сума потім може робити великі дива.
Фінансова свобода починається не з кількості нулів на рахунку. Фінансова свобода – це не лише про те, скільки в тебе грошей, а про те, наскільки ти розумієш свої потреби, маєш план і системно рухаєшся до власного капіталу. Фінансова свобода – це коли ти можеш чесно сказати собі: я знаю, скільки саме мені потрібно для мого способу життя. Не те, що вважається нормою, а те, що підходить мені. Я знаю, які інструменти дають мені впевненість в майбутньому. Я не преслідую гроші як самоціль, вони інструмент, щоб мати вибір, а не сенс життя. Велика сума – це, звісно, потенціал, але його можна розкрити за допомогою планування і інвестицій.
Коли ви чуєте слово пенсія, що спадає на думку? Фінішна пряма? Кінець активного життя? Чесно кажучи, для більшості це так. Я не забуваю про пенсію, тому що ідеальна пенсія – це життя, яке не хочеться покидати. Тому перша порада, яку я викорбував для себе. Я думаю про здоров'я та стиль життя, не лише про гроші. І тут головний принцип – вже зараз створюю капітал, що працюватиме на мене. І тут вмикається справжня магія – сила складного відсотка, мій попутний вітер. Кожна проінвестована гривня починає заробляти нові гроші. Це снігова куля, яка з кожним роком стає все більшою і більшою, котячись згори. Але є один секретний інгредієнт, який неможливо купити – це час. І це, мабуть, найважливіша порада, яку я собі дав.
Я вчуся казати ні, щоб мати простір для справжнього так. Про це мені нагадав мій син підліток, каже: мама, пора навчитись казати ні. Тож, починаю з малого, тренуюсь на його проханнях про кишенькові кошти. Через десять років я хочу сказати собі: дякую, що більше не жертвуєш собою заради схвалення.
Коли ти інвестуєш в одну країну в, в декілька не зовсім ліквідних активів, це одні нерви. Коли ти інвестуєш пасивно в широкі індекси І Т F, отримуючи ту ж саму дохідність, але з набагато меншим ризиком, це взагалі супер. Тому бажаю процвітання і опанування ще багатьох цікавих тем для українських інвесторів.
П'ять років тому я мріяла про великий будинок, а сьогодні я дивлюся на свій фінансовий план і розумію, що пріоритети змінилися. Ні, я не відмовляюся від своєї мрії, але я точно посунула її в часі через інші важливіші задачі. Не треба боятися посунути це в часі, якщо з'явилися нові цінності. Або ви просто стали по-іншому бачити себе у майбутньому. Що ж конкретно робити? Як мінімум раз на рік задавайте собі питання, чи дійсно для мене важливо те, на що я зараз накопичую? І якщо відповідь ні, то це не провал.
Це чесна відповідь, яка допоможе вам більш ефективно спрямувати свої заощадження. Ваша фінансова стратегія – це не план на все життя, це скоріше навігатор, який треба періодично оновлювати. Тому, якщо ви давно не переглядали свої фінансові цілі, обов'язково зробіть це.
Дорогі підписники сімейного бюджету, я бажаю нам з вами в двадцять шостому році в першу чергу миру, щоб у вас було більше можливостей заробляти гроші, відкладати гроші, щоб двадцять шостий рік був таким же успішним для інвесторів на світових фондових ринках, як фактично останні три роки. Тож вам в двадцять шостому році я бажаю стабільності, миру і більше часу для фінансової грамотності вас та ваших діток, щоб ви більше приділяли уваги і вкладали в свою фінансову свободу. З Новим роком і Різдвом Христовим!